Методи минуле століття. У мене є професіональний міксер. Він сам за пару секунд зробить мені ідеальне тісто. А що робити мені? О, арахісове масло. Спробуємо трохи. Так, саме те для печива. Ложечку на тарілку та прикрашу цукерками. Як тобі, бабусю? Ох, Бене, ти невиправний, а мені час випікати печиво. Відкрию духовку та поставлю. Тепер потрібно встановити таймер і набратися терпіння. А я поки що зроблю ще декілька печенюшок. Ну давай же, відлипай. О, ні. Пробач, шеф. Що ж таке? Бен, ти зіпсував моє тісто для печива. О, час вийшов. Час діставати. Який аромат! Скоріше печ спробувала. Бабуся, класне печиво. А шеф, здається, на мене сердиться. Ну, вже нічого не вдієш. Печ, пригощайся.